Сьогодні у Києві стартував чотирнадцятий за ліком турнір пам'яті Валерія Лобановського. Вперше його проводили на клубному рівні, але більш прийнятним форматом стала участь молодіжних збірних. Цього року у меморіалі змагатимуться господарі збірна України, а також команди Словенії, Чорногорії і дебютант збірна Фінляндії. За традицією, перед початком турніру біля пам'ятника великому тренеру відбулося зібрання, на якому президент Еф Еф У Андрій Павелко оголосив про відкриття змагань. За статистикою турнірів господарям є що відстоювати. Перший і другий меморіали Лобановського виграло київське «Динамо». А після зміни формату дві тисячі п'ятого року лише дві тисячі дев'ятого українці змогли перемогти у турнірі.
Может быть, как раз этот турнир будет, четырнадцатый будет э, ис- исключением из правил. Увидим э, игру э, т- т- того резерва, который, конечно же, нам нужен. И именно в этом турнире мы хотели бы увидеть тех звезд, которые уже должны подпирать э, основу национальной сборной.